ДАНИЛО ПЕРЕТОКIН представляє Д Ю С Ш номер один міста, майстер спорту України, чемпіон України дві тисячі двадцять другого року серед молоді. Тренується під керівництвом Олександра та Ірини Середницьких. Провів сімдесят боїв, з них переміг у п'ятдесяти п'яти. Четверта пара, вагова категорія до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Червоний кут ДАНИЛО ПЕРЕТОКIН, Полтавська область. Синій кут Максим Чекін, Вінницька область.
ПЕРЕТОКIН впевнено першим номером працює. Чекін непогано рухається на ногах, але ПЕРЕТОКIН його часто дістає своєю передньою рукою. Четвертий фінальний поєдинок. Даніл ПЕРЕТОКIН із Полтавської області проти представника Вінницької області Максима Чекіна. Вагова категорія до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Чемпіон України серед молоді проти чемпіона України серед юні... і серед юніорів і учасника чемпіонату Європи. Класний фінал. Хлопці з досвідом, хлопці з певними досягненнями, хлопці, які хочуть перемагати, які знають смак перемоги, і, відповідно, цей смак хочуть пізнати, цей смак хочуть пізнати ще раз. Максим Чекін і Даніл ПЕРЕТОКIН. Гарний фінал демонструють. Знову ПЕРЕТОКIН лівою влучає. Чекін намагається нав'язати руку, нав'язати, нав'язати розмін. Але поки ліва рука Даніла ПЕРЕТОКIНа працює майже безвідмовно.